Привіт! Це перше відео на цьому каналі. Я вас вітаю. Я його записую, тому що я хочу сказати, що я справжня. Мене стригерів пост, який я прочитала пару днів тому, і там було написано, що штучний інтелект вас всіх замінить. І, звісно, по-перше, він замінить весь контент в інтернеті. По-перше, буде штучний всі тексти. По-друге, всі фотки. Потім аудіозаписи, а потім відео. І я подумала, що мій канал без обличчя, без ім'я, і він реально може виглядати як штучний інтелект. А ні, ні, <laughs> це я справжня. Хоча, мені здається, картинка позаду виглядає реально як штучна, але вона справжня. Вже зараз дуже багато відео на Ютубі штучного інтелекту, які мені скидують і кажуть: дивись, послухай. А я відкриваю, а там роботизований голос, несправжня картинка. Я кажу, це ж штучно, як можна слухати його? А там вони, ці канали називаються, типу, мудрість Всесвіту, всякі там глибинні знання. Та й навіть є канали, де люди штучні, і інформація просто отак от лється. І я знаю, що вже можна, ну і ви знаєте, взагалі взяти мій голос і за допомогою нього записати якусь абсолютно іншу інформацію, так і за допомогою моєї зовнішності. І ви всі бачили останній фільм Тома Хенкса, він повністю створений штучним інтелектом. І це вау, і це лячно. Але я хочу сказати, що люди, які проводять енергію, проводять знання, зараз прийшов ваш час. Тому що чим більше буде чогось штучного, тим більше люди будуть хотіти прагнути до чогось справжнього. І от я тут. Чому я вирішила взагалі зробити цей канал? Тому що я розуміла, що в мене є дуже багато інформації, яку я не хочу тримати в себе, я хочу нею ділитися. І я вже розповідала, що мені ближче формат радіо, платівки, підкасту в навушниках, коли ти гуляєш. І я хотіла бути для вас такою затишною платівкою перед сном. Ну, типу, заспокоїтися, послухати такий спокійний голос, все буде добре.
Тому мені не цікаво знімати відео. Моя мета інша – проводити іншу енергію спокою. А створювати картинку, а я все життя своє створюю картинку, я працюю дизайнером з 17 років, на це потрібно все ж більше енергії витрачати. Типу, а як я виглядаю, а яке в мене помешкання, а яке світло, а що люди подумають, а як я буду сприйматися. Я взагалі не хочу про це думати, я не хочу на це витрачати енергію, я хочу просто шерити свій потік. І я знаю, що люди, які знаходяться в моєму потоці, швидше з'єднуються з собою, зі своїм вищим я. А це найважливіше. Звісно, такі канали, як в мене, зараз не дуже популярні, але та кількість людей, яка зараз є у підписниках, для мене дуже цінна, для мене це багато. Я вже казала, що я уявляю, що наче я в школі, актовий зал, і А, Б, В класи мене слухають, і я виступаю і розповідаю. Це насправді дуже багато людей, навіть якщо з точки зору інтернету так не здається. Одного разу я подивилась натальну карту свого друга і сказала, тобі потрібно робити YouTube, тебе будуть слухати сотні людей. На що він сказав, що таке сотні людей? Я хочу, щоб мене слухали десятки тисяч. І, звісно, він так нічого не зробив. Але ця розмова була, може, 7 років тому, і за весь цей час, звісно, ця кількість би виросла вже до будь-якої цифри, тому що ця людина талановита і реально створена для камери. Але він нічого не зробив. Тому невеличка, начебто, кількість підписників для мене це дуже цінність. Я розумію, що це справжні люди. І щось вони відчувають в цьому всіх моїх, начебто, казалося, некорисних розмовах. І цей підкаст також, він не буде корисним, тут не буде корисної інформації. Я нікого не буду вчити, лікувати, наставляти. Я дуже багато часу працюю з людьми і дуже не люблю, коли мене називають там гуру чи щось таке, це не про мене. Я проводжу особливий потік енергії, і люди в моєму полі його відчувають і краще відчувають себе. І одного разу мені наснився сон. Я йшла десь по дуже красивому місту, якесь узбережжя, росли лимони.
Я побачила дуже-дуже красиву магнетичну жінку. Я пам'ятаю, як вона була одягнена, вона не виглядала яскраво, вона одягнута була дуже-дуже просто. І мене до неї дуже сильно тянуло. І в мене таке було відчуття, що я віддам все, що завгодно, тільки щоб бути поруч з тобою. Вона щось так скромно стояла, наче нічого не казала, але я хотіла стояти біля неї. І я ще подумала, дивне якесь, мене ніколи до дівчат не тянуло. Я не розумію це відчуття. Але потім, коли я прислухалася до себе, я зрозуміла, що то уві сні була я. І це була моя така версія, до якої я хочу, але я ще не можу до неї дібратися. Але вона вже прийшла до мене. І я зрозуміла, що і те саме відчувають люди біля мене, тому що зараз в мене є такий маленький закритий клуб, і там я нічого, не лікую людей, я не психолог, я не розбираю якісь травми чи страждання. Але людям приємно знаходитися в моєму полі, я сподіваюся. І що цікаво, що в моєму полі вони відчувають себе і активують свій потік. І наш загальний потік створює більший потік. І коли оці відбуваються прогрузки енергії зараз, коли сонячні спалахи стаються дуже сильно, ви можете це відчувати, коли тіло ломить якось дивно, чи голова болить. Коли я сама, я відчуваю ці спалахи по одному, а коли ми в полі цих людей в моїй закритій групі, то це розширення набагато сильніше. Я прям бачу, як ми стаємо в коло, і кожен маленький лучик від кожної людини, а лучик до Творця, створює таке коло, такий начебто заборчик, і весь цей осередок наповнюється світлом. Так я відчуваю поле людей, які з спільними інтересами. А мене оточують люди, які йдуть до справжніх себе, йдуть до Творця. От я зараз розповідаю важливі для мене цікаві речі, і я парюся, що в мене лахмате волосся. Хоча воно чисте, <laughs> причесане, наскільки це я могла це зробити. Але воно лізить мені в рот. І от це взагалі те, чому я не знімаю відео. Зараз я спробую прибрати волосся. Ну, можливо, так. <laughs> <laughs> У мене тут кури ходять. Це дуже смішно. Угу. Головна думка, яку я хочу прогрузити взагалі серед людей, які мене слухають, що зараз дуже важливо не слухати <laughs> інших людей, а слухати себе. От наскільки можливо піти від усіх майстрів, гуру, наставників, інформації, особистих консультацій. Я не хочу називати нічого конкретного зараз, ніяких егрегоріальних структур, щоб нікого не образити, тому що я знаю, що мене можуть слухати майстри, і для буде образливо, що я кажу їх не слухати. Але справа в тому, що ми з вами жили в епоху неймовірного інформаційного шуму. І коли стався цей бум езотерики, люди тривожні, до яких я, звісно, себе відносила, постійно хотіли якихось гарантій, якоїсь допомоги. О, ця людина наче доросла, вона знає краще мене. О, це... Ну, тобто ми завжди шукали таку заміну наших батьків у якихось гуру, там, блогерів, наставників. І це просто вбивало нас і вбивало наш канал з собою. А зараз потрібно почути. І єдине, чим потрібно займатися, це бачити, що Всесвіт мене відображає, і це, що навколо, те я, то я. І чути своє вище я, слухати свою душу і робити якісь дії, спираючись на свій поклик душі, а не на те, щоб сказав мені хтось. І до цього я призиваю всіх людей в своєму полі. Перестати всіх слухати, відписатися по можливості від всіх груп, егрегорів, майстрів, хто розповідає щось своє. Так, ми живемо в трансформації, але мета цієї трансформації – навчитися слухати тільки себе. Це непросто, тому що ми навчилися, і суспільство, система, в якій ми живемо, прикладала до цього дуже багато зусиль, щоб ми себе не чули. Нам в школі казали, будь як всі, слухай вчителя, ось Таня відмінниця, слухай Таню. Але я не хочу бути Танею. В мене інші думки. Але вони ніколи не співпадали з думками системи.
І от зараз себе потрібно почути. Так, цей голос дуже-дуже тихий. Так, його спочатку не буде чутно. Але коли ми виключимо все навколо шум і проведемо так день, два, три, з собою, з блокнотом, то цей внутрішній голос потихеньку-потихеньку почне пробиватися. І ми подивимося, де були не наші думки, думки наших батьків, наших страхів, наших сусідів, наших партнерів. І десь зараз <laughs> 100%, 100% з'явиться якась людина, яка скаже, ну, звісно, дуже легко сидіти у такому красивому місці і слухати себе, і казати, слухайте себе, всі відповіді всередині, всередині тебе всесвіт. І розповідати це іншим людям. А ти сядь в Україні, там, де постійно щось відбувається страшне, і там спробуй слухати себе. Там, де ти просто напружений, думаєш, Боже, як би зараз там не вмерти, а якщо б вмерти, то скоріше. І, по-перше, я хочу сказати, що я не народилася в такому місті, я народилася в Донецьку. І вже внутрішня робота з собою і зі своїми думками привели мене ось в таке місце. І повірте, в тому місті, де я народилася, де був будинок з туалетом на вулиці, я навіть не мріяла, що це станеться. Але в мене є чарівна мантра, вона звучить як питання до себе, чого ти хочеш насправді, і чесні відповіді на це питання приводять ось в такі місця. І повірте, коли я сиділа в Києві, а в Донецьку вже була вовсю війна, вже був цей треш, я також відчувала дуже сильний боль. Я казала, Боже, чому всі ігнорують війну? В Києві проходив там Fashion Week, концерти, ресторани відкриваються, а отже війна. Ну, зараз я вже розумію, що це дуже болісний процес. Його дуже важко зрозуміти головою.
Але все волі Творця відбувається, як відбувається. І зараз ми вже знаємо, що всі території будуть українськими територіями, всі повернуться додому, я знаю це точно. І я знаю, що просто те, що коїться в Україні, це просто болісний процес, який закінчиться. І, на жаль, я так розумію, що інакшого шляху не було для трансформацій, але відбувається, як відбувається. Я сьогодні була на масажі, і мені було дуже-дуже боляче на масажі, але я розуміла, що саме так потрібно трансформувати ті місця, де мені потрібне лікування, де мені потрібна допомога. Ну, саме так, коли ти дуже багато років ігноруєш себе, то зцілення проходить через біль. І зараз люди це проходять, країни це проходять, земля це проходить. Земля очищується від мусора. І саме ми обрали народитися в цей час. Я ще хочу сказати, що коли ви слухаєте мої аудіо тут на Ютубі, слухайте себе, дивіться, що у вас відгукується, де ви погоджуєтесь, що вас тригерить. Мої історії – це не просто балачки, це проведена енергія. І я знаю це точно, тому що я так само слухаю інших провідників енергії. І знаєте, якщо раніше ми хотіли якусь мудрість дізнатися, там скажіть мені щось розумне, як мені жити, допоможіть, ким мені працювати, де мені, як люди питають, де мені знайти мого коханого, ким мені працювати, щоб заробити кошти. Нікому не вірте, хто вам відповідає на ці питання. Ви знаєте відповідь всередині. Так, вам може хтось сказати, що твої стосунки будуть в іншій країні, чи на роботі. Але це так все розмито. Справду ви знаєте про себе тільки ви.
І ще я хочу сказати, що ми перестаємо жити головою, а душею, і потрошки-потрошки всі будуть пропадати ці майстри, які кажуть, ні, тільки мій метод правдивий, ні, тільки моя релігія правдива, ні, там, ти повинна там це вчення вчити, чи це вчення, чи це цей напрямок. О, дивіться, цей напрямок мене зцілив. <laughs> Як правило, це кажуть ті люди, які на цьому заробляють. І вони кажуть, дай мені кошти, і я тебе навчу. Але вони заробляють на тому, що вони цей метод продають, а не те, що вони ним живуть. Я сподіваюсь, зрозуміло це. І, звісно, система майстрів, гуру, наставників, вони будуть якось, але не так, як раніше. Ну, тобто я бачу, що провідниками будуть звичайні люди, які співають пісні, малюють картини, просто розмовляють з кимось. І я щиро вірю, що такі історії, як мої, дуже прості, розслаблюючі, життєві, можуть зцілювати. Звісно, люди зараз хочуть якихось результатів, і ми знаємо, що в інтернеті можна отримати результати, заробити тільки на тому, що допомагає іншим заробити. Зараз я начебто нічого не продаю і ніяк не кажу, як вам заробити мільйон. Але я знаю, що мої розмови вас приведуть до себе. Потрошки-потрошки оця енергія, ну я впевнена, що хто мене слухає регулярно, вже задав собі питання, чого я хочу насправді, а про що я мріяв в дитинстві? І, можливо, навіть зробив перші кроки. Якщо так відбулося, поставте, будь ласка, лайк цьому аудіо. Мені потрібен ваш зворотній зв'язок, тому що я бачу, що прослуховування ростуть, ростуть, а зворотнього зв'язку немає. А мені цікаво послухати ваші історії. І зараз я взагалі не хочу слухати майстрів, які напружують мою голову, тому що я знаю, що сучасна валюта – це мій стан. І я хочу бути поруч з тими майстрами, з якими я класно себе почуваю. Тому що буває, знаєте, я слухаю майстра, мені стає страшно, в мене просипаються страхи, тривоги, я боюся, коли кажуть, а, покваптеся, у вас залишилося тільки 2 роки на трансформацію. Звідки я знаю, що мені робити?
Я вже сон налагодила, харчування налагодила, <laughs> там, руханки роблю, з психологом працювала. Навіщо мене прискорювати? І я ніколи такого не скажу. Я скажу, що головне – це стан. А стан ви зможете свій створити і відчути, коли ви відповісте собі на питання, чого я хочу насправді. Ну і, звісно, коли навчитись розслабляти тіло, коли воно буде, ну, максимально розслабленим і здоровим, наскільки ви можете це собі дозволити. Мені зараз, чесно кажучи, і книжки важко читати. Я зараз читаю, насправді, цікаву книжку. І я думаю, боже, наскільки авторка все пише з голови. Я так хочу почитати про почуття. Але про почуття краще каже музика. І от люди будуть проводити енергію, зцілювати кольором, музикою, запахом. Люди будуть зцілюватися природою. Вже не потрібні будуть ці всі наставники наставників. Я вам зараз покажу, я вас навчу. Ні. Зараз наша задача вміти прислуховуватися до себе і слухати своє тіло, тому що у тіла є розум, слухати свою душу і просто користуватися функціональним розумом. Функціональний розум – це те, коли мені потрібно зараз там визвати таксі, порахувати кошти, купити собі там яйця і, ну, как би, організувати своє життя. А оце все у нашій голові, типу, а чи то я сказала? А чому я сюди приїхала? А мені потрібно, може бути там іншої роботи, там працювати іншим кимось, а мені потрібно купити то. Це все єрунда. Тільки душа знає, що потрібно насправді, а мозок потрібен, щоб просто піти, там, постирати їжу, порахувати свої кошти, прибрати вдома. Ну, тобто, от, знаєте, створити матеріальний мір комфортним для себе. Я, напевно, буду закруглятися. Я дуже хочу бути почутою, дуже хочу бути зрозумілою. Напишіть, будь ласка, мені зворотній зв'язок. Я нагадаю, що якщо вам цікаво і приємно слухати мої підкасти, ви завжди можете пригостити мене кавою. І знизу над цим посиланням Під цим відео є посилання, де ви можете пригостити мене кавою. І якщо ви хочете більше спілкування, будь ласка, вступайте в закриту групу, яка є. Там не дуже багато людей, але я знаю, що нові люди туди ще прийдуть. Умови, як війти в цю групу, нижче. Ця група за підпискою, є маленька вартість, але вона доступна. Всім дякую, хто дослухав це до кінця. Мені дуже приємно бути з вами. Всім пока!